Купляєте у нас за 350, продаєте за 700. Саме стільки можна зробити, якщо ви купляєте в нас мікс одягу Hummel. Дивіться, це такі речі спортивні. Тут і дорослі, і дитячі. Але класно те, що це все сезон. Шортики, лосини, топи — це те саме те, що потрібно в зал завжди. Тут вони легесенькі, за рахунок цього виходить хороша собівартість. Подивіться, які футболочки прикольні. Ми вже продаємо Hummel доволі давно, знаємо, що це дуже якість хороша тут. Це не порівняється ні з Примарком, ні з Джорджо, ні з Крівітом. Це зовсім інакший сегмент, але все дуже класно. Дивіться. Топи які гарні. Можуть бути спортивні штани, худі, лосини, футболочки різного плану на різний вік. Тобто тут є і малючок, і М-ки, L-ки, XL-ки різні. І жіночі, і чоловічі. До речі, якщо ви торгуєте суто, от ці прикольні, кстати, лосінки. Якщо ви торгуєте, наприклад, тільки дитячі, вам потрібно без дорослого, можемо для вас зробити, або ж навпаки. Оці прикольні спортивні штани, легесенький фліс, знизу манжетик. Все з етикетками. Класно для магазинів, для тих, хто торгує онлайн. Дуже зручно буде, можна знайти фотографії на їхніх офіційних сайтах, тому що це все в нас оригінал. От дитячий такий мальчик. Давайте відкриємо хоча б якусь упаковочку, щоб подивитися, що тут з дитячого може бути. О, прикольно. До речі, тут така трьохниточка. Так, це не знаю. Тут можуть бути ще трошечки носочки. Оце худі, футболка. Така футболка. Реглани, до речі, були дуже гарні. Ми вже його трошки продавали. Вже знаємо, яке воно має бути. Шорти, як форма. Так. Така красота. Рюкзачок кльовий. Так, це якесь худі, можливо, це костюм, ні. Теж, до речі, на флісику. Такий малючок. Футболка. У нас дуже гарна ціна на нього. Це показуємо наповнення оригінального мішечка. 20 кг. Ми відправляємо мішки з подібним наповненням. Або робимо маленькі лотики, але там набагато дорожче виходить. При купівлі одного мішка, давайте це відкриємо, виходить дешевша ціна. Лосіни. Чикс.